Каналі Bloksaj. І сьогодні ми з вами пограємо в гру StackBall. Погнали! Я в цю гру вже колись грав. Вона якось підглючує. А, вона така цікавенька. О! Це, коротше, такий шарик, який пригає і не можна на чорний попадати. Якщо ви вже розігналися, тоді вже можна. Якщо ви вже сильно розігналися. Ось так от якось. Суперово. Продовжуємо далі грати. <clears throat> Нам не можна потрапляти на чорне. А то ми тоді програємо. А якщо ми з розгону отак от, тоді ми не програємо. З розгону, щоб шарик загорівся. Тоді зараз почекаємо. І давайте раз. Раз. Два. Зараз ціле коло проплигати потрібно. Ось так от. І до кінця. Нічого тут складного не було. Ми вже перейшли до шостого левела. Давайте далі. Ось наш вогник, вона нам пише, коли він закінчиться. Ось і закінчився. Супер гра. Я в неї граю не вперше. Хто в неї також грав, напишіть в коменти. А, тут ми наші кульки висипаємо. Ні. Не до кінця. Погнали далі. <clears throat> Сьомий level. Сьомого на восьмий. Переходимо. Зараз обережненько. Ось так от. Х3 і три кульки залишило. Якщо ви хочете під цю гру якісь цікаві історії або якісь меми, давайте тоді під це відео зберемо, ну, давайте 30 лайків. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене. Я дуже стараюсь, щоб вам сподобались мої крутючі відеоролики. Ну що, погнали далі? Ми якраз вчасно. І до кінця все. Кінець левелу. Погнали далі. Прекрасно. Давайте до 13 левелу, і відео закінчиться. Висипаємо наші 11 кульок.
Давайте. Погнали. Хто не підписаний на мій інстаграм, у мене є також інстаграм та тікток. Також називається Bloksaj. Можна перейти по шапці профілю по YouTube. І також є Discord. Посилання є в інстаграмі. Не забудьте підписатися, будь ласка, на мене. Я дуже стараюся, дякую. Посилання на Discord є в шапці профілю, якщо ви не підписані на мій інстаграм. TikTok та YouTube, будь ласка, виправте це. У всіх соцмережах я Bloksaj. Ще дві кульки. І останній крок, тобто остання гра. Я відмонтую і викладу його на YouTube. Все. Помножимо на 2. Не забудьте підписатися. Я цій грі ставлю 4,7 зірок з 5, тому що багато реклам, а так я її вам рекомендую. Всім дякую за перегляд, бувайте!